Вже навіть не порахую, скільки разів я перепікала цей чизкейк, щоб він вийшов таким, як має бути, ніжним, повітряним, насичений бульбашками і просто танучим. Ходіть, розкажу, як готувати. Візьмемо крем-сир, цукор, борошно, крохмаль, білок, жовтки, молоко та вершкове масло. Беремо миску, яка підійде для мікрохвильовки, виливаємо в неї молоко, відправляємо вершкове масло та крем-сир. Далі нам потрібно нашу суміш прогріти і довести до однорідної консистенції. Прогріваємо в мікрохвильовці імпульсами приблизно по 10-15 секунд. Після кожного разу намагаємося перемішати. Прогріли, дістали, розмішали, блендер не використовуємо, нам потрібно, щоб молоко з маслом, з сиром нагрілися настільки, щоб вони об'єдналися і у нас утворилась однорідна консистенція. Ставити на хвилину, на дві, будь ласка, не потрібно. Може перегрітися сир, коли наша суміш еластична, блискуча, ми додаємо до неї жовтки. За рахунок того, що ми недовго нагрівали, наша маса не дуже сильно гаряча, жовтки відправляємо сміливо. Але ще раз зауважу, має бути зовсім однорідна консистенція без грудочок. Коли жовтки вмішалися, просіюємо борошно та крохмаль. І зараз будемо легенько доводити цю всю нашу суміш знову до такої пухкої, однорідної. Тут буквально декілька обертів вінчиком, ніяких додаткових засобів, міксер не потрібно використовувати. Маса буде пухкою та повітряною за рахунок білків. З приводу білка. Білочок беремо кімнатної температури, досипаємо до нього цукор та на середніх обертах міксера, а то й краще на низьких обертах, довго замішуємо наш білок. Нам потрібні легкі пухирці, але подивіться, яка має бути маса. Це не має бути щільна піна. Це також важливий момент для цього чизкейку. Вона ось така текуча. Потрошки додаємо, за 2-3 прийоми додаємо наші білки до загальної суміші. Коли бачимо, що перша партія вмішалася, можна додавати далі. Я трішки додаю для аромату ваніліну, можна додати ванільний цукор, можна додати екстракт ванілі, в кого що є.
Далі знову додаємо білок і продовжуємо об'єднувати, розмішувати нашу масу. Відправляємо останню порцію білку в наше тісто та продовжуємо ніжно та делікатно об'єднувати дві наші маси, закохувати їх між собою. І коли бачимо ось таку повітряну структуру, без великих вкраплень білку, однорідно можна перекладати в форму. У мене форма діаметром 20 см, вона суцільна. На цьому я хочу наголосити, випікала в кільці в 3, в 4, в 8 разів обгорнутих фольгою, протікає, вода все рівно проходить. Беремо суцільну форму, в кастрюлю з гарячою водою, приблизно 1,5-2 см висота води після того, як поставила форму, випікаю чизкейк. Випікається за температури 160 градусів. Час випікання 35-40 хвилин. Перевіряєте на суху шпажку. Я ледь-ледь вистудила чизкейк, хочу вам показати, він гарно виходить з форми, ще видно, он, подивіться, як парує. Я просто не можу втриматись. Я бачу, що він вже такий, як мені потрібно, дійсно повітряний, без суфлейної такої основи знизу, яка завжди виходила. Він просто тане в роті. Це якась суміш смаку між бісквітом та чизкейком. Він має свій особливий специфічний смак, який неповторний, в який закохуєшся. Ну і тут я дійсно не втрималася, мені треба скуштувати. Якщо відео сподобалося, будь ласка, пишіть коментарі, запитуйте, діліться своїм досвідом. До нових зустрічей, до нових відео, щасти!